Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Тут дуже сильна відсіч дана рашистам. Їх всіх було вбито повністю. Дуже сильні втрати, в них багато поранених. Вони вже дуже сильно прагнуть відступити. Більше ну, не хочеться їм. І вже такі були накази, щоб їх відводити. Але поступив наказ, їх будуть знову збирати, щоб вони йшли у наступ, рашисти. Зараз затишшя, може бути трохи тихо. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни на найближчий час на Покровському напрямку? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, будуть збиратися, пройде період до шести днів, я так розумію, вони будуть збиратися. Тоді знов хочуть піти. Скажіть, допоможіть вищі сили, що будуть робити рашисти на Покровському напрямку? Зараз вони готуються, зараз буде ну, знижена їхня активність і вони готують, збирають ресурси. Ще в них там може бути свято якесь. Щось показує, як свято якесь. Після свята. Угу. Наступу. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Більше не можуть рашисти наступати. Більше не мають такої змоги. Тікають повністю. Знищується весь військовий потенціал на Покровському напрямку. Росіян повний крах. Буде так і так є.
Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів на віки вічні і поверніть їм назад всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що принесли росіяни, всі вбивства, сльози і страхи, і жах, що принесли росіяни на Покровський напрямок, хай з ними станеться, особливо з тими, хто дає накази, хто їх туди спрямовує, направляє. І з ними все це відбудеться. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, хімічну зброю, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від наших військових, поверніть їм назад. Хай їм в голови прилетить, їх знищить більше. В атаки, в наступ іти не зможуть, воювати більше не зможуть. Буде так і так є. Все назад. Звідки прийшло, туди й вертаю. Буде так і так є. От. І ще є питання від глядачів стосовно, що буде із Куп'янськом, яка доля Куп'янська, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, яка доля Куп'янська, і взагалі, що буде відбуватись на Куп'янському напрямку, які плани у росіян щодо Куп'янська? Дайте відповідь, будь ласка. Куп'янськ, скажіть, допоможіть. Прийде підтримка на цей напрямок. Дійсно, зараз дуже сильна агресія, обстріли руйнують Куп'янськ. Рашисти використовують ще агентуру, тут присутні інформатори, вони дуже заважають нашим військовим просуватися. От, так, потужні є просування і агресія, але буде підкріплення і рашисти не зможуть, їм дана буде відсіч. Скажіть, допоможіть, яка доля Куп'янська? Чи може бути окуповано Куп'янськ? Скажіть, допоможіть рашистам.
Ні, цього не може бути. У них немає такого ресурсу. І дуже-дуже сильно повільно вони будуть е, цю окупацію, навіть якщо і запланована в них така окупація, але вона дуже-дуже-дуже повільна. Нема ресурсу. І ще наші військові, там же ж все дуже цікаво буде на цьому напрямку, я не буду казати. Але тут хороші карти. Так що Куп'янськ не окупований отак. Рашистів там не буде. Одвертаю, отсікаю на віки вічні росіян від Куп'янська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають. І всі, хто інформатори, хто надають інформацію рашистам, хай будуть викриті і засуджені на довічні строки. Буде так і так є. Отак. Повертаю все біль, сльози, страждання, все лайно, що принесла Росія Куп'янську, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дав накази, хто їх виконував. Все назад вертаю, очищаю Куп'янськ від рашистів, тікають, лякаються, буде так і так є, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів продовжувати атаки, наступ на Куп'янськ. Більше не зможуть цього робити. Тікають, відступають, повністю знищена вся армія Росії, всі військ, військова авіація, артилеристи, дронщики рашистські, всі їхні склади з боєприпасами знищені, перекривають. Більше немає такої змоги, рашисти не мають змоги наступати, тікають, лякаються. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Куп'янському напрямку, всі, хто обстрілюють Куп'янськ, хай де вони його запускають, хай там воно і взривається у них, буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Від усіх військових України і цивільних людей, українців, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить, особливо тому, хто дає накази, його знищать. Буде так і так є.
Більше росіяни не можуть продовжувати наступи, тікають, лякаються, буде так і так є. От, так що отак все має бути добре. Дякую за увагу і до зустрічі!